Я лежав дня два, ну, ні з ким не говорив, я плакав просто. Ну, я просто ридав, ну, я розумів, що мені гайка. Я навіть до Бога не обращався, тому що я розумів, що тоді в цей момент, що мені було стидно до нього обращатися.
Олег Сілідуєв народився в Рівненській області у звичайній родині. По розлученні батьків Олег залишився жити вдвох з матір'ю. Він не був пристосований до життя, і коли раптом його мати померла від інсульту, це стало для нього справжнім потрясінням.
Це для мене був шок, тому що вже батько з нами не жив мій, ну, дуже давно. І виходить, що в мене, ну, нікого не було з рідних, і я остався один. То я тоді не розумів, що мені робити далі в житті, ну, як я маю жити. І почалося все з прийому трамадола. Я, щоб зняти стрес, оці похорони, там мені, та Олег, там 5 штучок, нічого не буде, розслабися. І так я раз в неділю почав вживати, потім 3, 4, і так понеслось, поїхало. Вже дійшов до такого, що у мене було пачка в день, от 25 штук я їв, щоб я себе нормально чувствував.
Олег мав свій бізнес – салон відеопрокату, на ту пору єдиний в місті. Салон відвідували різні люди. Одним з постійних клієнтів був завідувач аптеки.
Я до нього раз підходжу, у мене така ідея виникла, як в наркомана. А можна у вас там трамадол по закупочній ціні брати, там, по 2 гривні, бо він тоді стоїв 15, як я пам'ятаю. Він каже, да, каже, треба ящик брати, там 100 пачок. Кажу, давайте 2 сразу. Почав продавати вже той трамадол в 3 рази дорого. Потім почав на автоматах грати ігрових в одне время. Такі суми космічні проігрував, що зараз в мене просто <laughs> думаю, це то да. Ну, по 23, по 24 тисячі це в те время гривень. За один удар, представляєте, що в голові в мене було? Ну, як я таке, ну, виробляв.
Для того, щоб не потрапити до в'язниці за розповсюдження наркотиків, Олегові довелося все продати. Таким чином він відкупився, але втратив все – житло та всі гроші, що заробив.
Я розбитий, Плюс мені треба ж дозу, ну, я ніде не можу взяти. Ну і все. В моєму городі я вже поставив точку жирну на своїй, <laughs> ну, як я думав, кар'єрі, знаєте. Ну, вже все, не було нічого. Правда, здоров'я ще було, ще я не був інфікованим, ще я держався так.
У пошуках заробітку Олег їздив до столиці, підробляв на будівництвах та намагався кинути вживати наркотики. Але постійно повертався до них. З наркотиків переходив на алкоголь, починав знову продавати наркотики, жив у притулищі.
Але все це вже в Києві відбувається, розумієте? Ну, це вже було, ну, жесть. Тому що мене вже шукали всі місні бандити, вже шукала поліція.
До усіх проблем додався кашель, періодично піднімалася температура. Олег почав швидко втрачати вагу. Одного разу швидка забрала його з температурою під 40. Лікар у відділенні одразу звернула на нього увагу.
Каже, ну давай тобі на ВІЛ інфекцію зроблю аналіз. Я говорю, давайте. Вона робить. Каже, о, каже, все, ти позитивний. Ну, я говорю, а що це означає? Ну, каже, в тебе ВІЛ-інфекція.
Згодом з'ясувалося, що Олег також має діагноз туберкульоз.
По-народному турбовіч, тобто це вцепилось сразу, туберкульоз. Тобто ще чуть-чуть і кров'ю похаркався. Ну, це вже, тобто врач мені сказав, у вас, я вам кажу напряму, говорю, не на 50 на 50%, ну, що ви жити будете. А процентів, каже, 10, і то, каже, я не даю. Я лежав дня два, ну, ні з ким не говорив, я плакав просто. Ну, я просто ридав. Отакий є в мене. Ну, я розумів, що мені гайка. Я навіть до Бога не обращався, тому що я розумів, що тоді в цей момент, що мені було стидно до нього обращатися. Ну, після того, що я натворив, у мене такий багаж був зла за собою, шлейф, що мені було стидно навіть йому, ну, на нього сказати йому слово. Ну, я просто так не міг. Ну, так мені було, ну, совісті не хватало, чи як, я не можу об'яснити.
Тубдиспансер, де перебував Олег, відвідували хлопці-віряни. Вони молилися про зцілення та розповідали про Бога.
Я на них дивлюсь, вони такі красавці, ну, такі хальоні, як я кажу, ну, такі мужі божі, як зараз я.
Ну, то есть, я дивлюсь, от таким я хочу стати. Ну, от, і думаю, що для цього треба зробити?
Олегові запропонували звернутися до Бога в молитві. Олег примирився з Богом і вирішив змінити своє життя. Він став щодня читати Біблію.
Я кожен день не випускав її з рук. Тобто читаю, читаю, потім, тому що я розумів, що я в цьому получу зцілення, бо я почав читати, як Ісус зціляв людей, зцілював, проповідував. Тобто, так хотілося жити, розумієте?
Тоді Олег відчув себе набагато краще, набрав вагу. Але це був лише початок шляху Олега до Бога. Він робив кроки назустріч Богові, а тоді повертався до свого минулого життя.
Я думаю: "Олег, що ти робиш? Ну, ти що, дурак? Ну, що ти твориш? Тебе вообще, ну, ти ж опять гинеш. Ну, чого я вертаюсь? Чого в мене мозги так? Ну, не так, я хочу ж так, як ті хлопці були, я пам'ятав цю, ну, картинку цю, ну, таким, чого я таким не був?"
Олег знову став хворіти й схуд до 32 кілограмів. Олег потребував не лише зцілення від хвороби, але й визволення від наркотичної залежності. Тоді він вирішив пройти реабілітацію в християнському центрі. Він розумів, що це його останній шанс.
Я почав змінюватися дуже швидко цей раз. Тобто я почав вагу вже набирати, я вже важив 70 з чимось кілограм, буквально за місяця 3. Я шаг за шагом, все вже. Я дивлюсь по собі, я себе чувствую набагато легше. Я не хочу ніякого наркотика. Тобто я відчуваю силу Духа Святого на собі. Тобто в мені живе він.
Господь зцілив Олега від багатьох хвороб.
Я важив 32 кілограми. У мене було 1000 болезней, з якими не справляться, навіть не один врач не справиться. У мене було діагнозу перечислять всі, да, анемія, онкологія. Спочатку був хронічний панкреатит, дуже довго, років 10. Я з таблеток не вилазив. Потім він переріс в рак поджелудочного. Його нема, Господь зцілив. Дальше гепатит С хронічний був 15 років. Нема гепатита С. Тобто Господь зцілив, це я свідчу людям, яким проповідую і молюсь за них. Гемоглобін 120, тобто з легенями в мене взагалі має бути, кажуть, що, ну, їх нема там. У мене з легенями все добре.
Я ці 3 роки, ну, в мене нема ні воспалення легких, ніякі прояви туберкульозу в мене не проявляються.
Вже понад 3 роки Олег живе повноцінним життям, дякуючи за це лише Богові.
За 3 роки, ну, з простого наркомана, ну, не з простого, з конченого, вибачте, ну, з людини, якого вшибуло, який в під'їзді ночував. Ну, от зараз мене превратив, ну, я вважаю, нормальну людину, яким я колись мечтав бути, <laughs> кстати. Ну, я колись, ну, в мене була мрія така. Жити в Києві, серйозно. От просто жити, працювати. Ну, щоб я був там такий, щоб в мене зуби були в порядку, там, свої, там, я виглядав хорошо, як обичний чоловік хотів жити. У мене ніколи так не виходило, я, розумієте, цими всякими своїми діями неправильними. Я хотів, как бы думав, що це я достигну цього, поки молодий, а оказалось все наоборот. Дьявол просто вкрав время і все. А Бог його назад віддає зараз. За 3 роки такі зміни, які в мене происходять в житті, ну, то це, ну, я вважаю, що це чудо Боже. Ну, бо такий Бог таке може робити. От такий Бог.
Олег Сілідуєв мешкає в Києві. Він волонтер громадської організації «Захист». Олег проповідує й служить туб та ВІЛ-інфікованим людям у лікарнях, звідки його самого врятував Бог.